Угу. Тоді таке питання. От знову ж таки, та, я хотіла б по-іншому запитати, але давай.
За кого голосуєш? Немає зараз тих, за кого хочеться. Я впевнений, що будуть точно, скажімо так, провійськові сили. І буду дивитися, звичайно, в ту сторону.
Угу.
Знову ж, забігаючи наперед, хочу сказати, що теж, якщо військовий, це не означає, що це точно людина честі там, і це обов'язково людина, на яку треба рівнятися. Дуже багато людей є у війську, і теж треба тут розуміти це. Ось тому буду сподіватися, що згодяться піти туди люди, які мають цю честь, які мають гідність, які готові боротися вже не тільки на лінії фронту, а боротися дійсно вже тут в Україні за нашу державу.
Угу. Чи зверталися до тебе якісь політичні сили? Можливо, кликали кудись?
Жодного разу за ці всі роки ніхто ніколи не пропонував там прийти в якусь партію чи організацію навіть вступити. Якось в мене поки так діалог складається на особистому рівні, просто як людина-людина, ось, але ніяких там пропозицій не було.
Угу. Просто ти сказав, що там знаєш, там спілкуєшся з кимось з політиків і так далі. А якщо б покликали? От хто для тебе близький, до кого б ти пішов?
Ну, зараз кажу, немає такої сили політичної, яка власне і буде відображати ті погляди, ті принципи, які для мене важливі, які я хочу відстояти в нашій державі.
Ну, приходить Залужний і тобі каже: Олександре, ідемо до мене в політичну партію.
Безумовно, я б розглядав цю пропозицію, але ну, він ж не сам би туди йшов, правильно? Я б розглядав, хто бенефіціар, хто там спонсор, хто в чому зацікавлений, які ще люди будуть, який я в списку буду. <laughs>
Зеленський, Порошенко, Юлія Тимошенко, Залужний, Арестович. Уявімо, що це наступні кандидати на пост президента, за кого ти голосуватимеш.
Ну,